Hello, my friends! Всім привіт! Продовжуємо цикл уроків з граматики англійської мови покроково. Маємо на меті повторити часи англійських дієслів, коли вони вживаються та як будувати речення в цих часах у стверджувальній, заперечній, питальній формі. Розглядаємо групу часів Simple. Ми вже розібрали простий минулий час, простий теперішній час. Simple означає простий. І сьогодні підійшли до групи часів Future. Future Simple tense – майбутній простий час. <clears throat> Коли ми хочемо сказати, що щось відбуватиметься в майбутньому англійською мовою. Майбутній простий час Simple tense вживається, коли ми констатуємо факт того, що відбуватиметься в майбутньому. І допоміжні слова цього часу такі, як tomorrow – завтра, next week – наступного тижня, next month – наступного місяця, next year – наступного року та інші, які розглянемо в прикладах. І так, стверджувальна форма Future Simple Tense майбутнього простого часу. Як побудувати речення англійською мовою? Спочатку ми називаємо того, хто буде виконувати дію. Потім вживаємо допоміжне дієслово майбутнього часу will. Після нього називаємо основне смислове дієслово, яке передає основний зміст нашого речення. І так, у нас речення, що хтось подзвонить тобі завтра. Will, допоміжне дієслово майбутнього часу, ми маємо поставити перед словом call – дзвонити. І тоді дієслово call буде в майбутньому часі. Самим дієсловом жодних змін не відбуватиметься, тобто не треба додавати ніяких закінчень. Ніяк змінювати дієслово не треба, незалежно від того, про кого йтиме мова. Давайте повторимо, хто може бути діючими особами. Це всі особи однини і множини. І так, в однині I – я, he – він, she – вона, it – він, вона, воно про неістоту, you – ти або ви в англійській мові є множиною, одним словом передається you, we – ми, they – вони. Тож, незалежно від того, про кого йтиме мова в однині чи в множині, ми ставимо перед дієсловом допоміжне дієслово майбутнього часу will, і воно вже буде у формі майбутнього часу. Також це допоміжне дієслово має скорочену форму.
Коли ми ставимо апостроф і дві букви L. І так, спочатку розглянемо на повній формі приклад: "Я подзвоню вам завтра". I will call you tomorrow. Він подзвонить вам завтра. He will call you tomorrow. Вона подзвонить вам завтра. She will call you tomorrow. Він подзвонить. It will call you tomorrow. Ви подзвоните завтра. You will call tomorrow. Ми подзвонимо вам завтра. We will call you tomorrow. Вони подзвонять вам завтра. They will call you tomorrow. Розберемо скороченою формою приклад. Так само will ставиться перед основним смисловим дієсловом, але скорочення стосуватиметься займенника безпосередньо того, хто виконуватиме дію. Тобто скорочення не до дієслова буде додаватись, а саме до того, хто має виконувати дію в майбутньому. І так, не забуваємо в англійській строгий порядок слів. Спочатку назвемо того, хто буде виконувати дію, потім допоміжне дієслово майбутнього часу, а потім саме основне смислове дієслово і всі допоміжні члени речення. І так, я прибиратиму кімнати наступної п'ятниці. I'll clean the rooms next Friday. Він прибиратиме кімнати наступної п'ятниці. He'll clean the rooms next Friday. Вона. She'll clean the rooms next Friday. Він. It'll clean the rooms next Friday. В множині. Ви прибиратимете кімнати наступної п'ятниці. You'll clean the rooms next Friday. Ми прибиратимемо. We'll clean the rooms next Friday. Вони. They'll clean the rooms next Friday. Ще пару прикладів для закріплення. Називаємо того, хто буде виконувати дії. Далі допоміжне дієслово майбутнього часу на другому місці і основне смислове дієслово. В нашому випадку, в цьому прикладі, це дієслово come back. З двох слів складається come back – повертатись. Тобто ми хочемо сказати, що хтось повернеться о 5 годині вечора. PM, post-meridiem – це означає ввечері. І так, я повернусь о 5 вечора. I will come back at 5 p.m. Він повернеться о 5 вечора. He will come back at 5 p.m. Вона, she will come back at 5 p.m. Він, it will come back at 5 p.m. Ми домовились з вами на початку граматичних уроків, що it у нас буде передавати, що це робот виконує дію. It, він, вона, воно про неістоту. До речі, тут зверніть увагу, що at ставиться прийменник at завжди перед годинами.
В множині. Ви повернетесь о 5 вечора. You will come back at 5 p.m. Ми повернемось. We will come back at 5 p.m. Вони. They will come back at 5 p.m. І ще один приклад, де ми вживатимемо скорочену форму will, апостроф дві букви L, які додаються безпосередньо до виконавця дії. Да? У нас майбутній час. І так, я відвідаю бабусю дідуся завтра. I'll visit grandparents tomorrow. Він відвідає. He'll visit grandparents tomorrow. Вона. She'll visit grandparents tomorrow. Він. It'll visit grandparents tomorrow. І в множині. Ви відвідаєте бабусю дідуся завтра. You'll visit grandparents tomorrow. Ми відвідаємо. We'll visit grandparents tomorrow. Вони відвідають. They'll visit grandparents tomorrow. І так ми розглянули стверджувальну форму майбутнього простого часу. Ми констатуємо факт дії, яка має відбутись у майбутньому за допомогою допоміжного дієслова will перед основним смисловим дієсловом. Дієслово не змінюється. На наступному уроці розглянемо заперечну форму Future Simple tense майбутнього простого часу. Bye for now!